Давайте тоді вмощуємося, і я хочу провести цю практику. Це буде з елементами біодинамічної сесії. Хто ще не був в мене, будь ласка, це онлайн також працює. Буде в супроводі ось такого, як це називається, боже, забулась. Коротше, це стихія вогню. І воно там буде десь теленькати, щоб не дуже голосно, але, сподіваюся, вам буде чутно. І зараз закриваємо очі і починаємо спостерігати за власним диханням. Спокійні вдихи і видихи. Не напружуємося, не намагаємося дихати глибше або якось повільніше. Таке дихання, яким ви дихаєте, не напружуючись. Декілька циклів вдихів і видихів. Просто спостерігаємо, як рухається грудна клітина, животик. На вдосі розширюється, на видосі стає в розслаблену позицію. І зараз я пропоную звернути свою увагу на кінчики пальців ніг. Увага легенька, як крила метелика, але все одно вона дозволяє відчути, як від кінчиків пальців ніг по ступнях розливається тепло, ступні стають важкими і розслабленими. Все, що відбувається назовні, будь-які події, звуки, тільки підсилюють ваш стан розслабленості і спокою. Весь простір обіймає і підтримує. А ми прямуємо увагою далі і підіймаємося вище. І відчуваємо, як тепла хвиля спокою, тепла розливається по литках, заповнює повністю литки до колін і розливається по колінках, огортає їх. І далі прямує вгору по стегнах, заливає теплою хвилею стегна, наповнюючи їх теплом і спокоєм. І зараз ми відчуваємо, як ноги стали важкими, теплими і наче збільшилися в об'ємі. І відчуваємо, як теплий потік спокою прямує далі, заповнює сідниці, поперек, низ живота.
І весь живіт. Животик розслабляється. І далі поток тепла, уваги прямує вище, наповнює діафрагму, розправляє її. І мимоволі хочеться прямо зараз зробити більш глибокий вдих, розправити грудну клітину. І ми спостерігаємо, як теплий, спокійний потік розливається по грудях, заповнює спину, грудну клітину, плечі. Через плечі і лікті прямує до кінчиків пальців рук, сповнює долоні теплом, спокоєм, і долоні наче більшують в об'ємі, стають важкими. І в центрі долоні відчувається пульсація, спокій, тепло і підтримка простору. Теплий спокійний потік огортає шию, горло, розливається по обличчю, заповнює всю голову і змикається на маківці теплою хвилею. І зараз все тіло велике, тепле, розслаблене, важке, і наче в збільшеному об'ємі існує в тут і зараз. Простір навколо підтримує і оберігає. І ми відчуваємо, як наше тіло віддає свою вагу через ступені землі, через стегна, сідниці землі, через спину і плечі, можливо, голову, якими ми спираємось на опору, віддаємо вагу землі. Відчуваємо своє тіло цілком в безпеці, в спокої, в стані захищеності і довіри Всесвіту. І тепер ми увагою переходимо в область матки, в область лона, робимо спокійний вдих і на видосі через точку переходу переходимо кожне у власне місце спокою.
Це може бути лісова галявина або поле, будь-яке місце, де ви відчуваєте себе в спокої, в захищеності і на зв'язку з природою. І зараз ми з вами вирушаємо по стежці, яка раптом розгортається під ногами. Вирушаємо вперед і десь поряд чуємо, як звучить потік води. Він доволі потужний і з кожним кроком стає все голоснішим. І ось перед очима розгортається водоспад. Ми бачимо, відчуваємо, чуємо, як потужний потік води зривається з гори і падає вниз, зовсім поряд з тим місцем, де ми стоїмо. І ми відчуваємо маленькі краплинки на шкірі і бачимо, як сонячне сяйво пронизує цю стіну з води. І зараз виникає нестримне бажання стати під цей водоспад і змити з себе все зайве. Роби це. І відчуй, як потужний потік водяної стихії змиває все зайве, пронизує своєю силою кожну клітиночку, вимиває, вичищає, уносить за собою все зайве, все напруження, все, що заважає, все, що обтяжує, нервує, уходить за потоком води. І залишається всередині стан кристаличної ясності, кристальної ясності, напівпрозорості. Але це не заважає відчувати шкірою сонячне світло, прохолоду води, під ступнями відчувати камінці під водою, на дні. І коли ти відчуєш, що достатньо, виходь з цього водоспаду на берег Знайди зараз чистий одяг, який виник поряд, і вдягни його. Вільний, чистий, приємний на дотик. І тобі подобається, як ти виглядаєш в цьому. І зараз на дні цієї великої ріки, прозорої воді, ти бачиш камінчик, який проситься до тебе в руку. Ти можеш його взяти, роздивитися, відчути, який він, побачити колір, відчути його вагу, не дуже велику, але приємну, яка лягає в долоню, і забрати цей ресурс з собою. Потім в явному світі ти можеш його використати за необхідності, згадуючи цей стан спокою, вмиротворення, тепла, з'єднаності з природою і кристалічної ясності всередині після того, як ти скупала себе у потужному потоці води. Можна ще трошки постояти на березі річки, яка, власне, тече далі після порогів, водоспадів. І коли ти будеш готова, повертайся назад, роблячи крок вперед, через точку переходу, через матку, через лоно, повертаючись в явний світ. І знову починаєш відчувати все тіло, воно велике, розслаблене, в спокої, в збалансованому стані, в безпеці. І можна потихеньку рухати руками і ногами, відчути, як глибоке розслаблення додало сил, дозволило відновитися тілу на фізичному рівні, на психологічному і на енергетичному. І можна повертатися, відкривати очі і подивитися, як змінилося сприйняття світу, як більше стало барв, відчуттів. І знову сказати собі: я тут і зараз, я продовжую жити, я живая.
На цьому практика завершена. Я сподіваюся, ви змогли відчути цей стан. Якщо вам потрібно буде, коли запис буде викладений, ви можете послухати ще раз, можете зробити це перед сном, можете робити це стільки разів, скільки вам потрібно, для того, щоб дати собі ресурс, дати собі можливість відпочити, хоч і коротенько, так, розслабитися і дати можливість своєму тілу прожити якісь стресові ситуації для того, щоб закінчити цей цикл і відпустити, щоб трошки менше стресу жило в наших тілах, щоб трохи більше ресурсу було в житті. І на цьому я завершу практику. Сподіваюся, вам було корисно. Дуже сподіваюся, що я не дуже зависала, тому що цей нестійкий інтернет мене трошечки дивує, але це Німеччина. Тут з інтернетом не так все просто. Добре, на сьогодні тоді все. Розслабляйтеся, відпочивайте. Якщо у вас раптом зараз такий потужний прилив енергії, не зливайте його на гортання стрічок, а краще потурбуйтеся про себе. Зробіть собі там самомасаж або пообіймайте близьких, які поряд, дітей, рідних, поділіться з ними цим станом. І я просто хочу нагадати, що це була така демо-версія біодинамічної сесії. Якщо вам потрібно, будь ласка, приходьте. Онлайн також працює, пишіть в особисті, ми з вами домовимося про час і місце. А якщо ви раптом живете в Берліні, то можете прийти до мене і провести цей час наживо в біодинамічному сеансі.